Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо перше серпня. Новин за день було чимало, і приліт по Москва-Сіті черговий, і вибухи в Криму, і таке інше, і приліт нічний по Харкову. Так, це буденні новини, ви їх читаєте. Я не дуже хотів би загострювати на них сьогодні увагу вашу, а поговорити про статтю, яка вийшла в Політику, і вона називається дуже цікаво: «План України, якщо Росія вб'є Зеленського». В принципі, історія зі знищенням Зеленського, вона не нова, вона в нас триває фактично з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відколи почалося вторгнення, бо вже тоді почали говорити, що Зеленського щось мають вбити, і чимало дійсно було перестрілок в урядовому кварталі. Це чули мешканці Києва, це складно було не почути, дійсно так. І е, розмови, вони підтверджувалися часто якимись ну, фактами. А от сьогодні Політико публікує велику статтю, в якій говорить про те, що Україна має план на випадок смерті Зеленського. Е, так перекладають українські видання, до прикладу, «Зеркало тижня», а саме Політико має назву статті, що Росія має вбити Зеленського, може вбити Зеленського. Ну і що тоді Україна буде робити? Тому що Зеленський став, ну, направду, уособленням багатьох українських питань загалом у світі. Я зараз хотів би пройтися дуже детально по цій статті, тому що вона, ну, мені трішки попахує замовленнями. І от хотілося б з вами мені зрозуміти, хто є кінцевим бенефіціаром цієї е, статті в Політику. Е, ну, звісно, Політико – це жовта політична преса, але якщо згадувати матеріали, які з'являлися до початку широкомасштабного вторгнення, і я до певної міри зі скептицизмом до них ставився, то вони в великій мірі були виправданими. І вони виправдались. Ну там, зокрема, навіть публікувалась дата початку вторгнення, вона дещо переносилася, а потім дійсно це був лютий двадцять другого року. І так, давайте торкнемося безпосередньо самої статті, про що в ній мовиться, вона складається з декількох розділів. Перший розділ, в якому е, говориться саме про, е, скажімо так, передісторію всієї цієї історії із можливим вбивством Зеленського. Про, от, зокрема, в інтерв'ю сі ен ен його запитали, ну, від чого, власне, відштовхуються автори цієї статті. І треба була теза для того, щоб почати говорити про вбивство, тому що час від часу ця тема виникає. Е, значить, мовиться так: якби я думав про це постійно, сказав Зеленський, ну, про можливе своє вбивство, я просто замкнувся б у собі, як зараз Путін, який не виходить зі свого бункеру. Зеленський часто порівнює себе із Путіним, мовляв, він і на фронті, а Путін ні. Він і знімається на фото і відео з, на передовій із військовими Зе Се У, це так і є, а Путін ні. І тут він дійсно медійно дуже виграє. <clears throat> Зеленський майстерно взагалі підходить до свого позиціонування в медіа.
Зверніть увагу, що дня він публікує своє відеозвернення, ми вже до них звикли, ми їх аналізуємо вранці, багато засобів масової інформації, їх повторюють і розбирають на цитати, і з них пишуть новини. Ну він є, направду, дійсно зараз верховним головнокомандувачем і президентом України, яка чинить опір Росії. Далі він продовжує: звичайно, мої охоронці повинні думати, як цього не допустити. І це їхнє завдання. Я не думаю про це, сказав Зеленський. І це дійсно виглядає дуже-дуже е, привабливо, тому що він не дбає про своє життя, про нього має дбати охорона, яка для цього саме проставлена біля нього, а він має дбати про те, щоб були боєприпаси. Найголовніше, що він вимагав від Заходу дуже-дуже постійно, часто, регулярно. І от автори статті навіть захоплюються тим, що Зеленський вміє позиціонувати себе із західними партнерами, потенційними західними партнерами, ті, які ще не стали ними, не визначилися, коли він зухвало обурюється на них і просить, щоб вони дали допомогу Україні. Так, в умовах початку широкомасштабного вторгнення нам дуже важливе таке позиціонування, але разом із тим в статті мовиться про те, що критика, яка лунає на адресу Зеленського в українському суспільстві, тобто об'єктивна оцінка його як президента, вона часто справедлива, тому що ми повинні розуміти, що були недопрацювання щодо підготовки до війни. Про це, до речі, там і мовиться. Які ж причини шукає і хто для знищення Зеленського? Загалом мовиться про те, що знищувати Зеленського збираються росіяни. Ну, в принципі, нічого нового автори статті не, не наводять, але час від часу ця дискусія, то вона піднімається в суспільстві, то вона зменшується. Зеленський, слава Богу, живий, і ми бажаємо здоров'я йому, аби він залишався живим однозначно. Тому що, ну, нам не дуже приємна та історія, яка буде, як на мене, якщо вона буде реалізована так, як написано в статті, тому що у випадку смерті Зеленського Україну буде керувати якийсь колективний уряд. Ну, це взагалі феєрична е, версія е, одного із експертів, якого опитали нібито журналісти Політико. Але загалом е, знову з'явилася тема про вбивство Зеленського, знищення, ліквідацію Зеленського після того, як російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, пишуть про це в Політику, зайшли в Брянську область і там вчинили низку диверсійних дій. Тоді депутат Російської Федерації Михайло Ділягін заявив, що єдиною нормальною реакцією на цей інцидент є негайна ліквідація Зеленського. Ну, в принципі, це не нове, його постійно хтось намагається на Росії ліквідувати. Щодо законодавчих баз, хто буде керувати країною, якщо гіпотетично допустимо, що ну, Зеленського знищать. Як? Засоби і методи можуть різні бути. В виданні згадується, що історія із Олександром Литвиненком, це офіцером російської розвідки, який втік до Сполученого Королівства Великобританії був отруєний у дві тисячі шостому році, а також невдале отруєння новачком у дві тисячі вісімнадцятому році Сергія Скрипаля, британського подвійного агента в Солсберзі в Англії. Ну, тобто є приклади, кейси у Росії, до яких вона вдавалася, аби знищити когось. Ну, для Путіна це не нове. Ну і інші способи можуть бути однозначно, як і говорять про те, що там кінжалами можна знищити, але сьогодні Київ настільки щільно закритий, що дійсно це зробити складно, але, до прикладу, під час поїздок Зеленського там в різні країни, ну, дійсно можуть бути вчинені якісь інші диверсійні групи, як то, наприклад, отруєння, дії, маю на увазі, диверсійні. Згідно Конституції, правонаступництво в управлінні Україною у випадку смерті Зеленського переходить до спікера Верховної Ради Стефанчука. Ну, ви його, в принципі, знаєте, і тут якраз от пишуть у статті, дуже така цікава деталь. Мовляв, Стефанчук не має високого рейтингу, тому йому буде складно управляти державою. Ну, як на мене, це єресь повна. Незалежно від того, є рейтинг, нема рейтингу, але той, хто за посадою стає наступником Верховного головнокомандувача, президента України у випадку його смерті, а Конституцією визначено, це спікер Верховної Ради, він буде виконувати свої обов'язки незалежно від рейтингу. І от, спираючись на низький рейтинг, чомусь Адріан Каратницький, це якийсь старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради, я не знаю, хто це, скажу вам відверто, чому його запитували, для мене це загадка. Він сказав, що в Україні є сильна команда, зверніть увагу, яка здатна управляти Україною, навіть якщо Зеленського не стане, і це такий собі колективний уряд, який би зміг би ухвалювати рішення в період війни. Червоною лінією загалом у статті, скажу відверто і відзначу це, проходить, що українці настільки стали згуртовані з початком широкомасштабного вторгнення, що вони здатні навіть до зміни президента в умовах війни, їхня єдність і готовність чинити опір Росії не зменшиться. І це направду так і є, тому що фактично соціологічні опитування, які проводяться зараз, то вони в великій мірі визначають і відзначають, що українці направду згуртовуються перед викликом і перед загрозою. Ну, в принципі, цього заперечити досить складно. Але хто ж може війти до цього так званого колективного уряду? Стефанчук, як фігурант Конституції, так. Далі Андрій Єрмак, називають його. Потім називають ще міністра закордонних справ, справ Дмитра Кулебу, міністра оборони Олексія Резнікова, ну і вони говорять, що головнокомандувачем залишається Валерій Залужний. Ще цей Каратницький згадує Сергія Притулу, як дуже медійну персону, яка має велику підтримку в суспільстві, але чи в якості там члена уряду чи ні, я не знаю. Але ще раз наголошую, чотири прізвища: Стефанчук, Єрмак, Кулеба, Резніков. Ну і Залужний залишається на своїй посаді.
Я не знаю, з якими принципами міркувався саме цей експерт, чи він читав Конституцію, але у нас один може лише очолювати країну, а не колективний уряд. Хоча, дійсно, вже потім президент може здійснювати свою політику через своїх там радників, помічників, ініціювати зміну Кабінету міністрів і таке інше, але це зовсім інша історія. Це вона ніяк не відноситься до думки експерта, я на цьому наголошую. Тому мені дуже дивна поява такого тлумачення у цій статті, що може якийсь бути колективний уряд. Ну, ще раз наголошую, це повна дурня і єресь. І тому саме віддає мені от е, таким душком замовним ця стаття, мовляв, дивіться, такі люди можуть управляти країною. Дійсно, направду сказати, то вони дуже близькі сьогодні і Єрмак, і Кулеба, і Резніков до президента. Розмови про зміну міністра оборони Резнікова і відправку його до Великобританії послом на місце Пристайка, який був звільнений дві, два тижні тому, тривають два тижні. Хоча про зміну Резнікова говорять давно, кулуарно, але я думаю, що цього ніхто робити не буде. Принаймні поки що, але як варіант його можуть відправити до Великобританії. Знову ж таки, це ще не факт. Втім, хто займе місце Пристайка, питання залишається поки що відкритим. І так далі в статті говорить про те, що буде з Україною, якщо раптом це станеться, і наводять приклади з історії. Розділ цієї статті називається «Системний шок». Чи буде у нас шок? Ну, звісно, що не буде. Так, багато прихильників будуть переживати, хвилюватися за те, що Зеленського не стало, але знову говорю, це поки що розмова по статті йде, ніхто йому у нас точно не бажає смерті. І е, говориться про те, що от саме вбивства автократів викликають суттєві зміни в країнах. А от е, лідерів демократичних країн вбивства ну ніяк не можуть спричинити якихось тектонічних зсувів у державі, бо вже, мовляв, у демократичних країнах сформовані сильні інститути влади, які можуть е, здійснювати функції з управління державою, незалежно від того, хто очолює ці інститути. Справедливо. Але чи такі сильні інститути у нас в Україні? Ну, до певної міри я все-таки ставив би під сумнів їх силу. Втім, вважаю також, що на даному етапі справді українські інститути здатні будуть виконувати державні функції. Автор статті наводить історію із вбивством Юлія Цезаря. І саме от він говорить, що вбивці не досягли своєї мети, але лише спричинили громадянські конфлікти у Римській Республіці, і вона фактично віддалилася від диктатури, точніше не віддалилася від диктатури, а віддалилася від демократії назавжди. Ну і врешті-решт вона, вбивці Юлія Цезаря нічого не досягли.
І якимсь дивним чином всю цю історію у цій статті коментує депутат Микола Княжицький. Це депутат від Європейської солідарності, опозиційний депутат. І він говорить і акцентує увагу на тому, що Зеленський не важливий на сьогоднішній день, важливі Збройні сили України. Тут до певної міри з ним можна і погодитися, а можна і не погодитися. Погодяться більше прихильники Петра Порошенка із цим, тому що вони скажуть, що дійсно Зе Се У є визначальними і вони захищають, і вони праві. Але коли прихильники Зеленського скажуть, що ніби Зеленського цього нічого не буде, ну також вони теж будуть праві. Тому я і говорю, що тут дуже серйозне політичне протистояння, і чому кілька разів цю всю історію коментує саме депутат від Європейської солідарності. Вуха, як на мене, стирчать дуже сильно. Саме політичного підтексту не плутати із замовним. Про замовність я не говорю нічого. Принаймні поки що, бо складно зробити якісь конкретно висновки. Українці, говориться в статті, більш виважено ставляться до Зеленського. Я про це говорив на початку цього відео. Дійсно, зараз піддають критиці політику Зеленського, рішення, які він ухвалює, і справедливо. Часто густо у нас плутають критику влади із зрадою, із російськими наративами, проросійськими наративами. Хоча, скажу відверто, чимало моїх колег і політиків, на превеликий жаль, вдаються до відвертих маніпуляцій абсолютно чисто за проросійськими кальками і відпрацьовують зараз російські наративи в засобах масової інформації в українському інформаційному просторі. На жаль, я це вимушений констатувати, такі речі є, про них відзначають, там, я відзначаю і для себе відкриття низки YouTube каналів, і дуже видно, що там стирчать, ну, російські гроші, ті самі медведчуковські гроші. Міжнародні засоби масової інформації навпаки зачаровані харизмою Зеленського. Так, вони вважають, що Зеленський просто неперевершений лідер української сучасної громадськості. До певної міри вони праві, тому що в умовах війни, я ще раз кажу, він залишається в Україні. Він в перші дні широкомасштабного вторгнення залишався в урядовому кварталі, всі це бачили, знімав відео. І багато в чому він, і навіть той самий Арестович, до якого у мене немає симпатії, але він виконав певну функцію консолідації суспільства, тому що всі дивилися, що буде. Правда, тоді були дуже-дуже складні часи. Але, знову ж таки, повторюється в статті, що усунення Зеленського швидше за все залишить багатьох із тих самих людей приголомшеними та невпевненими, що робити далі. І це може посилити тиск для переговорів і компромісу. Це ще одна дуже цікава деталь у цій статті, тому що тут можна шукати і внутрішній політичний підтекст, і зовнішній політичний підтекст. Тому я говорю, що висновки можна зробити кілька з цього матеріалу, але він підштовхує саме до дискусії в українському суспільстві, принаймні Фейсбук-спільнота сьогодні активно обговорювала це повідомлення. І якимсь дивним чином тут з'являється коментар українського підприємства, підприємця Ярослава Ажнюка, який відкинув можливість російського вбивства як сферу альтернативної історії, але сказав, що якщо це станеться, Україна не прогадає. Це переклад з іноземної мови. Я думаю, що тут, можливо, є якісь там порушення в перекладі, можливо, там Україна не програє, правильніше перекладати так. І він говорить, що настрої абсолютної більшості українців такі, що ми ніколи не здамося, ніколи не підкоримося Росії. Тут я погоджуюся абсолютно з Ярославом Ажнюком. Ярослав Ажнюк – це український підприємець, який займається в ай ті-сфері і свого часу ініціював питання закриття телеграм-каналу, це, це телеграму загалом в Україні, але це просто така невеликий відступ, він не має ніякого відношення до саме змісту статті, просто щоб ви розуміли, що ну, взяли його цитату. Він відомий в певних колах. Ну, тобто статтю набрали із різних місць, як на мене, стулили докупи, і вона дійсно, ну, віддає замовним характером. Чиїм, складно сказати, тому що якщо говорити про переговори із Росією, мирні і компроміси, то тут швидше, мабуть, дійсно російські вуха стирчать. Або ж говорять про те, що стирчать вуха із Офісу президента, тому що вони вказують на те, що такий спосіб втрачати Зеленського не можна, бо мета у нас перемогти Росію. В будь-якому випадку, друзі, я хочу вам відзначити, що останнім часом я все частіше бачу різного роду інформаційні повідомлення, які вказують на те, що політичний ем, підтекст, контекст в Україні дуже серйозно виходить на поверхню. Нещодавня заява Стефанчука про те, що в Україні можуть бути вибори, навіть в умовах воєнного стану, Конституція не має прямої заборони, вказують на те, що Зеленський намагається зараз більше контролювати свої зелені кнопки у Верховній Раді. Ну, слуг народу, ну так, він є їхнім лідером, він очолював фактично ну, виборчу кампанію, обравшись президентом, а потім розпустив Верховну Раду, ви знаєте, достроково, ну вже далі Разумков став номером один списку, там дещо інша історія відносно Разумкова Зеленського, вони про них зараз. Але саме історія з появою цих чотирьох ключових фігур <laughs> у цій статті, ну, нас наштовхує на певні роздуми. Що ви з цього приводу думаєте? Я хотів би почути вашу думку. Я своїм міркуванням виказав їх не одне. Пишіть у коментарях. Я з радістю поділюся з вами там своїми думками, ми подискутуємо. Поширюйте це відео друзям. Єдине, хочу сказати, що буду слідкувати за цією темою однозначно, тому що внутрішнє українське питання, воно дуже цікаве. Я вже багато років пильно слідкую за всіма політичними подіями, коментую їх. Тому, якщо ви мене вирішите підтримати вподобайку, я вам за це буду дуже дякувати. Хто не підписався, підписуйтеся, поширюйте відео друзям. Вибачайте, що трішки задовге, але ну, сьогодні таке воно ліричне. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.